Беремо любе сверло з коробки, дивимося на нього, ну, звісно, воно ржаве. І, як правило, тупе. І таких сверл у кожного дуже багато. Бо кожного разу, як затупилося сверло, його кидають в коробок та купують нове. Пробуємо сверлити. Ну, звісно, що воно не сверлить, воно юзається і не сверлить. Ти хоч сідай на цю дрель і дави, воно не просверлить нічого. Тому крути верти треба заточувати. Болгаркою або дреллю це треба великий фах, щоб заточити якісно, щоб воно сверлило. А цей станок, він заточує без всяких фахів. Просто опустив туди, ти навіть не бачиш, як воно заточує, але ж воно якісно тобі заточує дві сторони однаково. Під сто двадцять градусів. Даже ти не повністю заточив, ріжуща частина вже заточена і воно вже буде сверлити. Давайте перевіримо з вами. Дивіться, воно не повністю заточило, але ж сверлити воно буде. Дві головки у комплекті. Перша від трьох до десяти, друга від десяти до шістнадцяти міліметрів. В цьому станку є захист від перенагрузки. Якщо він перегріється, багато сверл будете заточувати, то він відімкнеться. Вставляємо в дрель, ви бачите, одним кадром. Міцненько його закручуємо, щоб воно у вас не проверталося. І починаємо сверлити. І дивіться, який результат. Воно сразу забурюється і сразу починає сверлити. Сверло получається, заточка, як з магазина. До речі, всі сверла, які старі, у них якісний метал і вони гарно сверлять. Замовляйте.